Розмовою з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Він з нами на прямому зв'язку. Михайло, вітаємо.
Да, доброго дня.
Доброго дня. Ну, одразу попросимо про останні новини, актуальну інформацію щодо стану справ, е, тактичної, стратегічної оцінки подій.
Ну, дивіться, якщо казати стратегічно, то вісімнадцятий день війни – це вже про багато що говорить, про якість російського планування військової операції, про якість російської армії, про те, як вони собі бачили Україну, їх поведінка, безумовно, зараз свідчить про те, що вони дуже і дуже помилялись в оцінці України. Сьогодні, до речі, вони вже не називають Україну якимось там державою, яка не до держави, да, вони вже дуже так обережно відносяться до всіх слів, які вони кажуть, перш за все про політичне керівництво України і таке інше. Далі, що стосується тактичних е, планів, вони зав'язли в таких позиційних боях по всьому фронту в нас, особливо це стосується півдня, півночі, півночі і сходу нашої країни. Це Харківський напрямок, це Маріупольський напрямок, це напрямок Миколаїв, Херсон і таке інше. В них немає, я би так сказав, немає вже суттєвих сил, щоб покращити свої ситуації. Вони мають, вони мають досі перевагу в повітрі, вони мають ще якісь там кількість крилатих ракет, якими вони бомбардирують наші е, мирні міста і знищують інфраструктуру цивільну, перш за все. Зараз тактика змінилась в російської армії, вони не хочуть е, йти в бої, в прямі боєзіткнення з українською армією, тому що вони програють в сухопутному варіанті, але вони хочуть викликати максимальні панічні настрої за рахунок гуманітарних катастроф, які створюють в великих містах. Я скажу, що ця тактика не спрацює, бо Україна абсолютно відмобілізована, Україна буде все це розуміє, розуміє вже таку негативну дуже і антилюдяну цивілізаційну позицію Російської Федерації. Ще хочу сказати,
А хіба їм важко, ну хіба їм на це е, варто звертати увагу? Я маю на увазі, ворог на це не звертає увагу, просто гатить і просто не пускає. Що ми з цим можемо робити?
ну, по-перше, ми з цим робимо. Дивіться, ми ж все ж таки і в рамках переговорного процесу пробуємо закрити повітря хоча б на гуманітарні якісь місії, да, ну, щоб довести до людей продукти харчування, медикаменти, когось евакувати і таке інше. Тобто це перше. Друге, вони витрачають багато вже зусиль на те, щоб хоч якось контролювати повітря. І я так вважаю, що ми дожмемо наших партнерів, західних партнерів, перш за все, щоб закрити це небо. Якщо ми небо закриємо, то, в принципі, війна піде вже в зовсім іншому сценарному плані.
Сьогоднішній обстріл львівського полігона Яворів, Яворів, насправді, знаєте, Якби ракети долетіли трошки далі, це була б вже Польща, не дай Боже. Це, ну, просто як ще пояснити нашим західним партнерам, що насправді вони в міліметрі від небезпеки. Ми вже в небезпеці, а вони в міліметрі від небезпеки.
По-перше, давайте про Яворів скажемо наступне. Яворів – це дуже відомий об'єкт, де постійно проходили міжнародні навчання. Там, крім всього іншого, знаходяться постійно і кожен день працюють практично в прямому ефірі іноземні журналісти, щоб показувати мобілізаційний потенціал України. І, і безумовно, ці удари, які вже... Це від люті, від злості, від того, що не вдається, не вдається зламати країну і вже не вдасться. Треба це розуміти. Да? Я розумію, що зараз буде, що буде робити Російська Федерація, вона буде все ж таки пробувати ще вдарити, потужно вдарити по цивільним е, інфраструктурним об'єктам, але я думаю, що навіть це в неї вже не вийде. Mm-hmm. Західним партнерам, е, на жаль, цивілізація європейська за останні там двадцять-тридцять років дуже м'якою стала. Вона не хоче брати на себе, я, я маю на увазі практично вся політична еліта Європи не хоче брати на себе ключову відповідальність. Вона просто хоче стояти в стороні. І ми це бачимо не тільки на прикладі сьогоднішньої війни, це постійно відбувається. Я думаю, що після цієї, цього вторгнення російського масштабного, бо це і є Третя світова війна, бо вона є війна, це не просто якийсь конфлікт локальний чи там якесь маленьке, е, маленька кількість зброї використовується. Ні, це потужна, максимально об'ємна війна. Росіяни витрачають на це практично весь свій мілітарний ресурс. Тобто вони зайшли всією армією, не окремими бригадами там, чи якимись там частями, батальйонними групами. Ні, це зайшла повноцінна російська армія. Тобто Третя світова вже йде. От європейці мають це зрозуміти. Це перше.
Михайло,
Друге, європейцям треба зрозуміти, що в такому вигляді архітектура безпеки, яка вона сьогодні існує в Європі, не захищає будь-кого. Будь-кого. Якби не Україна, то Росія б зламала нас, наприклад, там, як вона планувала за два-три дні, да? Потім вона б пішла вже до країн Балтії, до Польщі і таке інше.
Ну, вони це вже не, не, не просто від цього так, не, не скривають цього.
Тому що Росія не може продавати нічого інше, крім експансії, крім насилля.
щодо цього насилля є інформація, можливо, у вас вона в вашому розпорядженні вже має місце, але тим не менше нашим глядачам повідомимо. Львівська обласна адміністрація щойно буквально повідомила про те, що в результаті обстрілу Центру миротворчості та безпеки, про який ви говорили, тридцять п'ять осіб загинули, тридцять п'ять осіб, ще сто тридцять чотири людини з різним ступенем ураження перебувають у шпиталі. І ця інформація і до сьогодні, і до зараз уточнюється.
На жаль, ми не знаємо, чи це лише військові, чи це, не дай Боже, люди, які виконували там і свої громадянські обов'язки.
Угу. Михайло, в одному з своїх останніх інтерв'ю ви сказали, що є позитивні результати в переговорному процесі з росіянами. Можете подробиці якісь повідомити?
Я вважаю позитивним результатом одне: Україна починає більш адекватно сприймати світ. Вона більш адекватно розуміє, що все, що вони собі там намалювали з пропагандистської точки зору спочатку для суспільства свого, а потім самі повірили в це, не відповідає дійсності.
Росія, ви маєте на увазі Росію, да, певно? Ви сказали Україну.
Тому на переговорах вони вже не ультимативно щось там е, кажуть, да? А вони вже слухають наші пропозиції, які набагато більш адекватні і набагато більш е, можуть довести нас до миру як такого. Україна не поступиться ніякими своїми позиціями. Ми маємо конкретні цілі в цьому переговорному процесі. Це закінчення війни, це ви, е, негайний відвід всіх російських військ і таке інше. Ну, тобто, але я бачу, що вже йде розуміння всього цього процесу і йде, йде вже компромісний діалог, не ультимативний, як був спочатку, а саме компромісний.
А ці обстріли, Михайло, Львівщини і Івано-Франківщини, вони можуть бути пов'язані з переговорним процесом якимось чином?
Я думаю, що оцей пакет санкцій,
Те, що відбулося цієї ночі?
а це ж тактика Російської Федерації. Дивіться, вони ж думають, що весь світ такий наївний. Да? Україна, до речі, не відноситься до людей, які інфантільно сприймають те, що робить Росія. Це їх тактика. Вони завжди для того, щоб підкріпити свої позиції, використовують якісь елементи шантажу. Да? Чи це пропагандистський шантаж, чи це якісь там абсурдні речі, які вони вкидають в простір публічний, чи це навіть таке насилля, яке вони пропонують нам вважати, що ми маємо злякатися. Ну, Україна не злякається. Це вже треба зрозуміти всім і партнерам з одного боку, що Україна буде до кінця відстоювати ідеали свободи, і росіянам треба зрозуміти і побачити кількість жертв, яких вони вже мають з свого боку. Це більше там тринадцяти тисяч загиблих, я вже не кажу про санітарні е, потері, які вони несуть, да, постійно, я не кажу про полонених, які, я не кажу про той шок, який починає, починає відчувати країна під назвою Російська Федерація, тобто матері, дружини і так далі.
Про поранення, так. Пане Михайло, як ви прогнозуєте, як ви прогнозуєте наступний етап переговорів? Коли може розпочатися?
Ну, ми постійно зараз ми для того, щоб не витрачати час на переїзди, тому що логістика дуже тяжка була, да? Тобто треба було об'їжджати зони, де йдуть активні бойові дії. Зараз ми йдемо в відеоконференції по закритому спеціальному зв'язку, постійно на зв'язку з Російською Федерацією, з делегацією Російської Федерації, проговорюємо всі аспекти. Для нас важливе кожне слово, яке ми проговорюємо, щоб воно було і юридично, і емоційно правильно виписане. І так далі. Дивіться, Україна має отримати те, що має отримати Україна. У нас йде модерація процесу і з боку пана президента Зеленського, і з боку пана голови Офісу Єрмака. Вони дуже активно приймають участь в напрацюванні позитивно, максимально позитивних рішень для України. Я маю на увазі переговорних позицій.
Щодо, от ви згадали про президента, була інформація вже із Росії про те, що, в принципі, президент Російської Федерації готовий до зустрічі з Володимиром Олександровичем Зеленським, з президентом України. Якісь новини щодо можливої потенційної зустрічі є?
Різниця між президентами України і Росії в тому, що пан Зеленський, він безпосередньо приймає участь в операційному управлінні і обороною країни, і економікою воєнною, да, воєнних часів, і таке інше. І він завжди відкритий для діалогу. Ми дали можливість всім журналістам, в тому числі іноземним, бути присутніми і вести в онлайн форматі, в прямому форматі розмову про війну. Тобто весь світ бачить це очима журналістів. Російська Федерація довгий час жила в якомусь своєму ілюзорному світі, але через два тижні після початку війни вже зрозуміло, і це пан Путін вже конкретно підкреслив, що вони готові до прямого діалогу між президентами. Зараз за допомогою наших, ну, наших партнерів-посередників, які хочуть виконувати якусь посередницьку місію, да, в тому числі там це Ізраїль може бути, це тут, Туреччина може бути і таке інше, ми шукаємо і місце, де було б бажано провести переговори з точки зору безпекових гарантій. І е, головне, напрацьовуємо той пакет домовленості, який буде, ще раз підкреслюю, е, враховувати виключно позиції України, для нас важливі. Да? І тоді вже, коли це буде напрацьовано, узгоджено попередньо, тоді президенти зможуть, зможуть зустрітись і пропрацювати вже кінцеві положення е, мирного договору. Я думаю, що це відбудеться вже там, ну не так до цього довго вже треба нам буде йти.
Тобто ми можемо розуміти, що найближчим часом, да, це може відбутися?
Спасибі. Спасибі.
Я не готовий сказати, що саме найближчим, там, день, два, три.
Хотілося б на це сподіватися.
Ні, це ще якийсь час займе, але будемо старатися, щоб це було якомога швидше.
Ага.
Чому? Тому що ми за кожне життя своїх людей, ну, ми дуже хочемо, щоб людей не вбивали наших, особливо цивільних, і військових, щоб не е, спотворювали нашу інфраструктуру і таке інше. Для росіян цінності життя ж нема. Тобто їм все рівно, скільки людей з їхнього боку загине. Да? Тобто вони сюди можуть ще відправити там сто тисяч, щоб вони тут у нас на полях полягли. Ми, в принципі, ну, якби розуміємо оцю ментальну різницю між нами і росіянами. Для нас життя – це цінність, для них життя – це спосіб на когось надавити. Але будемо вважати, що і вони теж вже хочуть вийти на прямі міжпрезидентські розмови двосторонні, да, і підписання ефективного, підкреслюю, ефективного, тому що якщо договір був би, наприклад, враховував тільки інтереси Росії, як вони хотіли спочатку, ультимативно, да, то безумовно, що Україна на це не погодиться, тому що наше суспільство заплатило високу ціну вже. І е, договір може бути тільки такий, який вигідний Україні.
Оце однозначно. No.
І це так і буде. Президент Зеленський ніяких інших договорів, е, договорів е, про мир не підпише.
Ми, ми, ми тому про це, Михайло, теж говоримо е, дуже часто, тому що те, що зараз Російська Федерація готова до переговорів, зокрема на рівні президента, це свідчить про те, що вони розуміють, їм ці переговори також потрібні. Да? Станом на зараз є відчуття, що їм треба, треба знайти спосіб е, ну, врятувати обличчя своє, да, на міжнародній арені тим чи іншим е, чином.
Іти хоч чимось на переговори, так, що їм може вигородити їх в їхніх очах.
Ви абсолютно праві, але мені здається, що врятувати лице Російській Федерації там на сторіччя вперед вже не вдасться. Ну це ж очевидна річ, да? Репутаційно їх нема. Вони ще це, може, до кінця не зрозуміли. От всі ці, навіть гірше набагато. Вони не просто прийшли в Україну і почали вбивати мирних людей. Вони ж довгий час понтились, да, якби так, якщо можна так жаргонно сказати, що ми сама сильна армія, ми всіх на коліна будемо ставити, ми то, ми сьо.
Вони посягнули на все святе, на всі демократичні засади, які є.
Зараз світ бачить, що це ні, це не цивілізація, це варвари, які не вміють воювати, які вміють воювати тільки про, проти граждан, е, цивільних людей, які не можуть нести відповідальність за свої слова. Вони отримали фундаментальний економічний пакет санкцій, який буде діяти незалежно ні від чого. Він буде руйнувати їм економіку, яка більш-менш була, ну і так, достатньо слабкою, да, з точки зору там конкурентних переваг над іншими державами. Вони ж, це ж, ну, якби ресурсна держава. І все це буде вже сторіччям відбуватись на них.
Так, бензоколонкова.
Репутації нема, економіки нема, якості життя в країні не буде. Ми поважати не можемо людей, які можуть прийти і пробомбардувати вам там шістнадцять областей, так? Ну, ну я не знаю, в принципі, як вони вийдуть. Вони мають вийти з війни зараз з точки зору хоча б якось зберегти можливості для свого розвитку.
Угу.
Це важливо.
Да. Михайло, на сам кінець просто два слова. Скажіть, ви зараз один із ключових спікерів влади щодо стану справ країни і війни. Я переконаний, що ваші близькі і друзі, і родичі вам ставлять часто таке запитання в особистій розмові. Я його також вам поставлю, щоб ви відповіли, як, як це можете відповісти всій країні. Коли закінчиться війна?
Е, дуже тяжке питання. Це ж цивілізаційна війна вже йде, да? Я думаю, що ми, ми пробу, спробуємо, і президент Зеленський, перш за все, хоче, щоб ця війна закінчилася як можна, якомога швидше. І ми для цього все зробимо. Ми будемо працювати цілодобово, незалежно від того, що відбувається, і спробуємо закінчити там за дуже короткий проміжок часу, аби люди не потерпали від того, ну, просто адського зараз світу, в який нас відправила Російська Федерація.
Угу.
Я дуже люблю свою країну і хочу сказати, що ми маємо, ну, маємо себе любити, тому що це дуже е, сильна країна, як з'ясувалося. І в нас дуже геройські люди.
Так і є. Так і є. Михайло, дякуємо за розмову. Успіхів вам в вашій роботі. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента України, був з нами щойно на прямому зв'язку.